Нас тема «Які хвороби та за які гріхи даються людям?» З боку духовного плану тіло та душа людини є одним механізмом, тому можуть бути духовні причини хвороби. Гріх порушує природу людини, провокуючи захворювання. На це відповісти непросто, тому що гріхів людських безліч. Якби Господь нас постійно карав, то всі хворіли б постійно. Існують духовні причини хвороб. Усе залежить від цього, наскільки існує взаємозв'язок тих чи інших захворювань із конкретними гріхами людини. Господь до всіх виявляє милість. Він веде кожного з нас шляхами, які найкраще підходять для нашого спасіння. На щастя, хвороби не завжди є покаранням чи прямим наслідком певного гріха. Що ж до шляху, яким йде кожен, невідомий нам, тому треба смиренно довіряти Господнім промислам. Однак будь-яка хвороба може призвести людину до духовної користі і для чіткого розкриття суті. Наприклад, є релігійні писання, в яких об'єднані наукові, релігійні та естетичні вчення про Бога та світобудову природи людині в єдину гармонійну систему. Будь-яка хвороба людини є руйнівною енергією, яку вона сама створила. Хвороби можна поєднати двома групами порушення природних законів природи. Перше. Неправильне харчування та перегрів, переохолодження та перевтома. Друге. Порушення духовних законів Всесвіту та заповідей Божих. Хвороби першого пункту виліковуються з допомогою медицини, тоді як у другому пункті неможливо вилікувати. Існує думка про взаємозв'язок гріхів та хвороб. Хоча точні причини хвороби повністю не вивчені, тому не варто сподіватися, що, переставши вчинити гріх, ви позбавитесь тілесної недуги, залежності або психічного захворювання. Що є взаємозв'язком і як виявляється? Перше. Людина порушує свою свободу, потрапляючи у залежність, наприклад, стає п'яницею. У цьому випадку в неї проявляється хвороба легень і серця. Друге.
Часто сумує, руйнується серце. Третє. Конфлікти з оточуючими стають причиною інфарктів та інсультів. Ставлення церкви до виникнення та лікування хвороб. Православна церква негативно ставиться до гріховних причин хвороб, які не доведені з наукової точки зору. Рекомендує лікувати хвороби офіційними засобами медицини. Це не означає, що потрібно сповідатись і читати молитви. Богом хвороба може даватись за гріхи, які доводиться викуповувати за ті, що вчинили батьки, щоб урятуватись їхні душі. Якщо хворіє дитина, батьки зобов'язані замислитись і змінитися життєвими покликанням дитини, виховуючи у ній правильні вчинки. Хвороби можуть бути викликані різними пристрастями. Пояснення духовних причин хвороб органів людини – це найчастіше стосується хвороби серця. У християнстві серце є осередком духовного життя людини. Тому вважається, що розплатою за гнів та злість є такі хвороби, як гіпертонія, ішемічна хвороба серця, стенокардія, інфаркт міокарда, інсульт. Який страждає на неврастенію, страждає гнівливостю, страждає серцево-судинна система і з'являються нервово-психічні захворювання. До хвороби вен причиною стає порушення системи цінностей. До діабету призводить обжерливість. Заздрість призводить до гастриту, виразки та інших хвороб травної, а також до захворювання печінки. Зверніть на це увагу, можливо, потрібно змінити щось у житті, щоб усе нормалізувалося. Також є молитви, стародавня молитва, яка знімає дев'яносто дев'ять видів псування і повертає тому, хто його зробив. За старих часів, коли ще не знали, як справлятися з названими хворобами та порчами, застосовували цю молитву. І результат завжди був добрий.
Самій молитві достеменно ніхто не знає, скільки років і хто її автор. Але суть не в цьому. Головне, що вона дуже добре допомогла і допомагає багатьом людям, у яких було виявлення псування, чаклунство та чорна магія. Для читання молитви вам знадобиться спокійні, спокійне, затишне місце, щоб вас під час читання ніхто не потурбував. І ще добре буде, якщо поруч поставити ікону будь-якого святого. Якщо немає можливості молитися перед іконою, то моліться, як вам дозволяють умови. Головне в молитві – це віра, що Ісус Христос та святі угодники допоможуть вам. Для хорошого результату треба читати молитву хоча б від одного тижня до одного місяця щодня. Найкращий і слушний час – це ранній ранок, коли ще сонце не зійшло. Для якісного результату вам треба переписати молитву самостійно на аркуш паперу і читати по аркушу, на який ви переписали. Милосердний Господи, Всевишній і могутній, Ти раніше словами служителя Мойсея знерухомлював нічне та денне світило на небі на цілий день, щоб ізраїльтяни помстилися ворогам своїм. У минулі часи ти вразив сиріян молитвами словами, промовленими пророком Єлисеєм, а потім затримав їх і вірити навчив. Ти, Бог, сповістив пророку Ісаю про повернення на назад сонячної тіні, що пройшла по десяти щаблях Ахазових. Ти великий і справедливий, устами пророка Езекилії закривав безодні, затримував потоки та води, а постом і молитвою пророка Даниїла загородив левів у рові. Звертаються до тебе, великий і справедливий, я, раб Божий, з проханням. Нині зупини всі задуми погані навколо мене, що стоять. Зараз скинь злі бажання і наміри моїх ворогів. Закрий уста, що обмовляють мене, обмовляють і скидають мене. В цей час зроби сліпим очі тих, хто повстає проти мене.
Ти дозволив апостолові Павлові говорити, не замовкаючи, бо ніхто не зможе відчинити зло проти праведників слів. Так пом'якши серця всіх, хто протистоїть мені, що славить гідності Святої Церкви Христової. Нехай не закриваються уста Твого раба проти тих, що творять і будуть завжди прославляти праведних і дивні діла Твої. Нехай виконуються всі мої починання та бажання. Ти, Всевишній, колись закрив знаменем хресним поселення Єлія Єгипського і наказав йому ім'ям Господнім не боятися спокус земних. Так закрий і мою оселі у колі молитов, і віри святої буду я, раб твій, почуватися вільним і невразливим. Ти великий, дозволив преподобному отцю Поплію Сирійською молитвою щирою демона десять днів тримати в нерухомості, так охрести пальцем своїм моє житло і отримай за огорожею всі злі сили. Ти всемогутній, колись вустами преподобної дівиці Піами зупинив сільських жителів, які йшли занапастити її. Так зупини всі задуми моїх недругів, що бажають мого вигнання зі світу цього. Ти справедливий, включи моє ім'я в молитву блаженого Лаврентія, який представить перед силами небесного продиявольських, що страждають і хворіють від підступів. Нехай молиться він за мій добробут, і слова його праведні захистять мене від сатанинських дій. Господи, прошу, нехай слуги й помічники Твої небесні розвіють молитовною силою диявольське чаклунство, що наді мною витає, розженуть під, підступи і задуми дьявола, які мають на меті згубити мене і життя моє зруйнувати. Нехай грізний небесний страж архістратиг Михайло посіче вогненим мечем злі задуми моїх ворогів і стоїть непорушно на сторожі житла мого і всіх, хто його населяє. Амінь. Я бажаю вам всім дотримуватись Божих заповідей, і тоді ви не будете духовно і за духовності хворіти, і не будуть на вас і чаклувати, і проклинати, і псування разні приміняти чорну магію. Тому що Господній хрест животворящий буде вас завжди захищати.
Бережи вас всіх, Боже!